Оболонь, яка ось цим паном Сергієм Шищенком вже знає смак перемог. Команда обіграла інгулець в абсолютно лобовому матчі. В останньому турі програла Динамо 1-5. Дехто вважає, що надто відкриту манеру гри обрав тоді Сергій Шищенко, і звісно, що оболонь не витримала різниці у класі. А вона, зрозуміло, була не на користь і Божевільний момент зараз втрачає, здається, капітан команди Ігор Мединський. І Черненко виконав свої обов'язки фантазісти на всі 100. Давайте подивимося ще раз. Довга передача. Черненко приймає цей м'яч і не встигає. Тут абсолютно явно не встигає Володимир Дамюк, який мав грати проти Мединського по позиції правою ногою. бив Мединський м'яч звалився з ноги. Ви це бачите. І Педросу, лівою ногою. Ну, просто ідеальна, ідеальна грає на Палегенька Пологенька вже тут. І 1-0. Це чудовий м'яч від Бруніньо. Перший гол бразильця на українській землі. Ви знаєте, дехто критикував Бруніньо після перших матчів. І рахувалися відсоток його браку, можливо, ще якісь невдалі дії. Але ну, здається, що. Коли ми говоримо про бразильця, який навіть двох місяців не встиг тут побути, дуже критично ставитись до цього, напевно, ну, трохи не об'єктивно. В останньому матчі Брунініо просто там видав декілька феєрічних моментів. Якщо робити нарізочку, ну буде багато переглядів на ютубчику. Жан Педросо. він почав цю атаку. Ріже тут кут. Дуже рішуче і ргучко, що головне в цій ситуації під Липенець. Саме там, де він має бути, Бруніньо. випереджає в цій ситуації Вадима Вітенчука, який мав страхувати зону підбирання. Ідеальний удар правою щічкою туди вбиває Паука. Навіть трохи вище стопи. Ви Бачите, якою частиною ноги пробив ці ситуації. Бруніньо. дуже швидко забивають зараз Карпати. Це, до речі, Олександр Кемкін його сьогодні теж немає у протоколі. Романтично Шищенко грає з командами рівня Шахтаря та Динамо. Подача Очерецька! Зараз була передача на дальню стійку, і Там був Володимир Дамюк. Якщо Бодемюк дістався цього м'яча, я думаю, без варіантів для оболоні. Король повітря Володимир Дамюк. І знову передача на медийського. Медийський в центр. І тут офсайд. Аплодує зараз арбітрові Дам але... Дамюка. на підлепенця. Підлопенець розкручується тут. Віддає передачу на Клименка. Клименка хороша передача. Устименка Намагається подивитися. Гох! Трохи тут не дістався цього м'яча Ян Костенко. Хороша атака, і треба відзначити в цій атаці Владислава Бабогло. І Клименко теж віддав хорошу передачу. А у Стименка можна було б навіть і не дивитися. Було зро... Зараз яка помилка, і сам на сам виходить. Суперник. Господи, що ж тут коїться? Та Ростислав тарануха. Чи м'яч почав стрибати на газоні, чи що. Але яка помилка зараз була, здається, від Павла Полегенько. Так, його ми бачимо на своїх екранах. Показував він перед цим, щоб грав ширину під лепенець Просто впротихід спіймав в цій ситуації Бабогло. Бабогло абсолютно був відрізаний від зони м'яча. Броніньо залишаємо м'яч партнер. Броніньо в центр буде бити Броніньо. Ні. Б'є лівою. Бразилець. Я б визначив би в цьому епізоді дуже правильно позиційну роботу Вадима Вітенчука. Перекрив він броніню напрямок зараз, бачите. Черненко готується. Він дуже непоганий удар. Руслана Черненко. Ну, про це всі знають. Тут не треба брати воротареві пляшку і писати там собі нотаточки. Що 17-му номеру краще не. Дозволяти бити по воротах Давайте ще раз подивимось. Так, від підрозу тут м'яч витлетів. І на підбиранні чітко зіграли футболіста Болоні. Ось він удар. Такий неприємний. Мединський. Крос від Мединського намагався зараз, можливо, і акробатично зіграти в цьому епізоді Тарануха. Ну, у підсумку. Один з небагатьох ударів в площину. Хороша передача. І є момент у Мединського Удар! Головний шанс зараз був після моменту, напевно, таранухи у другому таймі у Ігра Мединського. На досвіді, знаєте, грає Мединський, по-перше, дуже багато від нього кросів. І зараз віднайшов він свою можливість Особисту вже другу в цьому матчі. Зряче пробував. Ну так, здається, з цього ракурсу, що знову знаходить примака. І технічний брак заважає зараз. Здається, Слободяну. Ну, поганий удар такий. Так, це для хайлайтиків у нас. Амбросія від Чачо. Тут дасть фори можливо кожному зі своїх партнерів. Хороше закидання в штрафний. І є тут момент у Груші. Зараз Чачо прямо з ноги у таранухи знімає цей м'яч. Євген Цибулько, непоганий матч від нього. Фіналізує він сьогоднішній ігровий день. Карпати виграють в оболоні. Карпати набирають вже своє 15. те 15-й заліковий бал в 11 матчах. В Карпат буде 11 матчів. У руха 10. Карпати ганяють рух. Ну, Ми бачимо, що вітає свого колегу візові Сергій Шищенко, але в очах його незадоволення. А мала сьогодні моменти, а не була безнадійною. Ігор Гормидийський найщасливіший гравець цього матчу величезно роботи проробив як і Черненко, який був на ваших екранах до того.